Всім привіт, це обзор товарів до Пасхи. Значить, святковий декор, все для випічки, форми для випічки. Все, що зв'язано з Паскою. Тут зараз все покажу в подробностях. Ще є у вас можливість підготуватись до Пасхи згідно з моїми рекомендаціями. Отже, почнемо. Кошики різної форми. Так, ціни отакі от. Ну, саме дорожче це 2300. Це, напевно, з такою проставочкою, з полотном. Далі серветки з святковим орнаментом, петушки, паски, яєчки, зайчики. Дальше, дальше, дальше. Ой, як красиво. Ой, так це ж Ектор. Фрекен Бог. Дальше. Лампадки. Це коли в церкву йдеш. Зараз я вам порекомендую, яку взяти. Так, як я тут бачив. О! Отаку. Або отаку. Тут два кольори. Вот всередині. Свічка вже стоїть. Бюджетна ціна. О, навіть є отакі сиреневі. Значить, такі свічки. Дальше. І різко переходимо на кагори. Тут цілий поверх присвячений пасці. Я показую і ціни. Ознайомлюйтесь. Таємна вечеря називається кагор. О, это як в три семерки розливають. Так, ну отакий от. Ну. Тепер ви в курсі. Далі переходимо до формочок. Желізні, багаторазові, 71, 66, 99. Ой, ужасна ціна. Я спеціально так поставили. Кругленькі обичні. Дивлячись, яка грамовка. Мені більш такі темні подобаються. 277. О, акція. Один раз купив, більше не купуєш.
Це все форма для сирної паски навіть. І рецепт. 65. О, это игра така, ставиш <laughs> на паску ставиш эти самі рюмки. І там хто виграє, той випиває. Так, печаточки, я так понял.
Нам треба ще коньяк взяти.
Форма, форма. 107. Це уложити паску. Навіть таке коробочка. 40. Писанка. Це, коротше, наліпки. Так, термоетикетка для яєць. 9 гривень, є по 7 гривень. А є отакі стрічечками одноленточні. Дальше. Цукерки. До Пасхи такі стилізовані. Зайчики. Можна поставити під на святковий стіл. Так, як вони. А це до чого? Не пойму. О! Ті самі вафельні листи. Молоко, звичайно. Тут все вперемішку. Кіткат яєчки 128. Ух ти. Клубничка. Та ну наша. А, це принцип сервіровки. Так, от одноразові форми. Ну, до них може приліпати. Це, коротше, 6, 9, 7. Різні види. В українському стилі навіть. Ну, звісно, дорожче. 8. Петриківський розпис 8. Отже, в такому діапазоні. А, це щоб пасочки пекти. Все зібрали в одному місці. 69, 50. А, кстати, акція. На 3 гривні дешевше. Так, а це фірма цього магазину. Ну, то есть Велмарт, Велика Кишеня. Ми в Києві.
<laughs> Дальше, дальше, дальше. Начинка макова. Це для тих, хто пече. Горіхи, курага. Крафін. А це типу вже все готове, тільки замісити. Прикольно. А ціна? Ага. Панетони. Все змішуєш, скалдебенюєш і в піч ложиш. Прикольно. А, це прикраси. Отака прикраса, наприклад, 8 гривень. Глазур. 14. О, в предыдущому обзорі я показував, скільки коштує в іншому магазині. Там дешевше. Чорний глазур. Ну, типа шоколадний. Короче, бізешки. 29. Отакі курчата. 31. Кондитерські голубі з хрестиком. 44. Маки. Червоні маки. 29. Ну, короче, 30. Цукрова маса. Ага, прикольно. Так. Дальше. Готові паски, я так понял, італійські. Made in Italia. 314, потім Дольче фірма 469. Панетон український 232. Потім пасочка дитяча. Прикольно, що там всередині. Ладно, не відкривається. Інтересний варіант. Потім отака пасочка 83. Від Київ хліба 109 500 грам. І от в плівці Житомирський 44. Ну, ми пройшлися по всім товарам. Дякую за увагу. Пока-пока. З святом, з Великоднем.